Це відео буде для всіх, хто думає, що він лінива жопа. Поїхали! Усім привіт! В цьому відео я хочу поговорити про те, що лінь показує нам те, що ми втомилися. Ти не лінива, ти просто втомлена. Як розпізнати втому, хронічний стрес, який призводить до того, що тіло починає хворіти? Як не доводити себе і як допомогти собі, якщо ти відчуваєш вже ось ту лінь і починаєш з надзусилля, щоб щось зробити. Ну і як не заставляти себе вже тоді, коли ну, це вже крайні ситуації, і якщо ти продовжиш себе заставляти, то твоє тіло покладе тебе надовго, і ти просто не зможеш встати, щоб щось робити. Ось так. Тому давай розбиратися з тим, що може допомогти в таких ситуаціях і як ми можемо допомогти собі. Привіт! Мене звати Наталішейко, я практикуючий психолог більше одинадцяти років. В своєму житті я вивчила дуже багато різних напрямків, і один із основних моїх напрямків – це робота зі стресом, робота з емоційним вигоранням. Тому що багато клієнтів, з якими я працювала, їм потребувалася саме, саме в цьому допомога. І, звичайно, все почалося не з клієнтів, все почалося з себе. Коли я працювала на себе, в той самий час я служила в армії. І коли я служила в армії, це була робота кожного дня, коли я приходила на роботу і а, відбувалися якісь речі, да, я працювала військовим психологом. Після роботи, після служби я йшла і працювала ще й весільним організатором. І я настільки загнала себе в якусь тотальну машину роботи, при тому, що я дуже любила весілля, я обожнювала весілля, і я любила все, що з ними пов'язане. Я могла сидіти годинами, ночами, днями, вишуковувати різні декори, дивитися, як же це можна зробити, а як це можна замовити. Я шукала якісь нереальні, придумувала історії, і мені це дуже подобалось. Але, ось тут надважливе але, вигорання приходить саме там, саме там, де ми працюємо і не бачимо, що щось не так. Тобто там, де нам подобається. Ось там приходить вигорання в першу чергу. І саме тому сьогодні дуже багато жінок в тому стані емоційного вигорання, коли вони цього не помічають і вважають себе лінивими жопами, що вони не хочуть щось іще зробити. А їм хочеться лежати, вкутатися, але є страх. Страх не реалізуватися, страх втратити гроші, страх втратити можливості. І про все це давайте будемо говорити, як ми можемо допомогти собі, щоб Допомагати собі вже тут і зараз. Я пам'ятаю той момент, коли я отримала через три роки роботи весільним організатором, я отримала премію за найкращу весільну агенцію, молоду агенцію того року, дві тисячі шістнадцятого року. І я пам'ятаю, я їду в таксі додому, я тримаю цю нагороду, і в мене ноль емоцій з приводу цього. Тому що ззаду мене просто якийсь тотально розривний, стресовий період життя. І це класно. Це класно, про це говорити класно, а проживати це зовсім не класно. І ти їдеш додому, і ти розумієш, що ти взагалі нещасливий від цього. І в той момент у мене прийшло усвідомлення, що шлях, він набагато важливіший, ніж результат. І буває дуже часто, я зустрічала дуже часто таких жінок, і маякніть мені, якщо ви також із таких жінок, і я із таких жінок потім була, я боялася себе напрягти. Тому що я із тих жінок, що якщо я себе напрягаю, то я себе напрягаю по повній. І я боялася себе напрягти, щоби не, ну, знов не попасти в це вигорання. І ти нібито сам себе зупиняєш. Але є дуже класний а, момент. Ми обираємо своє нове життя. І тут дуже важливо зрозуміти є, що ми самі обираємо ось це нове життя, новий стиль поведінки, новий стиль ведення свого бізнесу або ведення своєї роботи. Надважлива ця тема ще тому, що жінка – це людина, яка має вмістити в себе дуже багато задач. Діти, сім'я, дім, якісь, можливо, якщо якісь ще у вас ремонти. Ну, дуже багато задач у жінок. Я думаю, ви бачили такі рілси, де жінка знімає себе і пише, якби в моєму житті була е, жінка, яка мені готує, прибирає, пере і доглядає за моїми дітьми, скільки б всього я могла би досягти. Тобто, якщо б в нашому житті жіночому була така жінка, яка би все це робить, скільки би ми, жінки, могли би досягати. І це прям правда. І зараз дуже багато йде такого порівняння з чоловічим успіхом, з чоловічими досягненнями і з жіночими досягненнями. Тому що жіночі досягнення, вони їм да, паралельно йдуть ще дуже багато тої роботи, якої чоловіки не роблять. І на цьому фоні дуже багато жінок бояться відносин, є страх відносин, є страх народити дітей. А якщо я не буду встигати те, про що я собі набудувала? Я нещодавно бачила відео актриси, яка, якій шістдесят років, і в неї запитують, а який ваш секрет а, такої молодості? А їй в наступному році шістдесят, а виглядає вона, ну, на сорок один не більше. І вона говорить, я знаю, мені так часто запитують про це, я подумала і я знаю. Я ніколи не була заміжня, в мене немає дітей, я роблю йогу кожного дня.
Ось такий секрет, який вже транслюється на весь світ, транслюється, що не будучи заміжньою, не маючи дітей, ти будеш виглядати добре, ти будеш успішною. І дуже багато жінок бояться йти в цей досвід. Але є дуже велике але про те, що дослідження людей, які прожили життя, довге життя, і на зорі свого життя вони говорять, що було найціннішим в їхньому житті і про що вони жалкують. І ось найціннішим в їхньому житті була їхня сім'я. Найщасливіші люди в житті, найщасливіші ті, у кого є сім'я. Дослідження показують отак. І в кінці свого життя люди найбільше, що вони шкодують, вони шкодують, що вони дуже мало часу приділили своїй сім'ї. Ось такий колапс відбувається. Ось такий внутрішній конфлікт відбувається в кожної жінки. А що б я змогла, якби в мене не було сім'ї? І, а я не хочу сім'ю, бо я боюсь втратити те, що я маю. Давайте сьогодні поговоримо, як нам можна підтримати себе, які є інструменти, якщо ви вже маєте сім'ю, якщо ви ще не маєте, що вам може буде допомагати, коли у вас буде дуже багато різних задач. Хоча я впевнена, що ті жінки, у яких ще немає сім'ї, немає дітей, вони також дуже в великому стресі живуть, тому що кожен переналаштовує своє життя і насичує його. І можна... Я коли перейшла до свого першого вигорання, в мене не було ні сім'ї, ні дітей. <laughs> Тому не обов'язково мати дітей, щоб прийти до свого вигорання. Отже, які є симптоми жіночого виснаження? Перше, це ти прокидаєшся вже втомлена. Тобто ти ніби спала, але ти взагалі не, не, не відновилася, ти не відпочила. У тебе організм з самого ранку вже втомлений, і ти намагаєшся його пробудити. Дві-три години тобі доводиться на, на те, щоб пробудити себе, пробудити свій організм і заставити себе щось робити. Другий момент – це надчутливість до слів, до поведінки, до звуків. Коли тебе е, нервують навіть власні діти, коли тебе нервує звук е, нормальних речей, е, звук і голос е, близьких людей, це вже другий дзвоник. Третій момент – це байдужість до всього, до емоційна холодність до будь-яких речей. Діти плачуть, щось сталося, емоційна холодність е, і немає ніякої включеності, немає відчуття радості. І це нібито ми називаємо втратила мотивацію, але це не про втратила мотивацію, це про емоційне вигорання. Четвертий момент – зниження пам'яті та концентрації. Ти не можеш запам'ятати декілька речень, ти не можеш запам'ятати свої задачі, ти дуже розсіяна, ти концентруєшся дуже довго і не можеш сконцентруватися на якійсь справі. Ти нібито збираєш свої думки кожного разу, і тобі на це потрібно навіть зусилля прикласти. П'ятий симптом – це відсутність бажання будь-якого.
Відсутність бажання доторків, обіймів, інтиму, відсутність бажання ванни. І це не про любов до себе, це про втрату, абсолютно тотальну втрату ресурсу. Чому лінь – це не про те, щоб заставити себе випити ще одну кавусю і таки рванути сьогодні. Лінь – це про те, що тіло говорить, мені потрібно просто вижити. Коли я емоційно виснажена, у мене немає ресурсу на творчість, на видумати, на егегей, в мене цього немає. Моя, моє тіло на стадії виживання. Йому потрібно тільки вижити. Немає ніякої творчості, там і ще чогось. Є тільки виживання. І тому лінь – це ознака того, що я потребую ресурсу. І якби ти бачила людину в такому стані, ти б цій людині сказала: ляж, полежи. І сьогодні, сьогодні це відео, особливо якщо ти відчуваєш ці стани, для тебе. І я говорю тобі, якщо ти відчуваєш себе саме так, прийшов час попіклуватися про себе і про своє тіло, зупинитися. Ну і що ж робити далі? Дуже важливим є не звалитися в все зараз буду змінювати. Все, завтра, з понеділка, все зараз все змінимо і все. І що? Нічого не буде змінюватися, тому що наше тіло, воно звикає робити так, як ми робили. І зміни мають бути мікроскопічні для того, щоб тіло їх сприймало. Тому я пропоную тобі три мікроскопічні дії, які тіло може сприйняти і дасть тобі ресурс. Перша мікроскопічна дія – це три хвилини ресурсу зранку. Я пропоную тобі перше – це ефірна олія лимону, яка дасть тобі енергію, дасть такий м'який детокс. Буквально одна крапелька ефірної олії, яку ти або вдихнеш, або крапнеш собі у водичку, тільки якісні ефірні олії терапевтичного класу. І коли ти будеш використовувати ефірну олію лимону кожного дня, а це навіть менше, ніж три секунди, тому що потрібно тільки підігріти воду, щоб вона була тепленька, але не гаряча, крапнути туди олійку, розвести ложкою і випити для того, щоб відчути прилив енергії і допомогу своєму тілу у відновленні. Далі ти можеш взяти ефірну... Ой. <laughs> Далі ти можеш взяти ефірну олію апельсину, вдихнути цю крапельку радості своїх долонь і відчути, як дофамін, гормони щастя піднімаються в твоєму тілі, тому що ефірні олії безпосередньо впливають на мозок людини, безпосередньо впливають на гормональну систему, на лімбічну систему, яка відповідає за пам'ять, яка відповідає за емоції і за запахи. Одна й та сама система. І тому, коли ми вдихаємо апельсин, Він потрапляє через двадцять дві секунди в головний мозок, через дві хвилини він в кровоток допомагає нашому організму, і наша гормональна система виробляє вже гормони щастя, а не гормони стресу. І тому зранку апельсин допомагає пробудитися. Якщо у тебе є ще одна хвилина, ти можеш взяти будь-яку ефірну олію, яка заземляє, це, наприклад, ладан, міра, або суміш Stress Away, або суміші і ще інші, які тобі подобаються, і нанести на стопи. Прямо в постіль ти можеш собі взяти цю суміш, і з самого ранку, це може бути м'ята перцева, яка пробуджує дуже класно. І з самого ранку, наносячи собі на стопи, ти гармонізуєш всі системи організму, включаєш тіло, включаєш е, розум, і організм пробуджується. Ці малесенькі дії, які ти зможеш зробити з ефірними оліями, допоможуть пробудитися легко, м'яко, і за три хвилини твоє тіло буде вже зовсім по-іншому себе відчувати. Друга мікроскопічна дія, яка допоможе пробуджувати тіло, відновлювати, це буде ефірна олія, яка буде лежати в тебе в сумочці, аромат якої буде допомагати пробуджувати тебе. Це може бути Valor, може бути ладан, який допомагає гармонізувати всі системи. Valor – хоробрість, сміливість жити своє життя, жити його наповну. Це може бути заземлення, суміш граундінг, та, яка тобі подобається. Те, що дуже важливим є, якщо в тебе є п'ять хвилин, три хвилини, дві хвилини, просто зупинитися, крапнути собі на долоньку, вдихнути глибоко. Тому що ми дихаємо, знаєте, тако поверхнево дихаємо, щоб ніхто ж нас не помітив, не дай Бог, знаєте, щоб ніхто ж не помітив, не дай Бог, що ми існуємо. Тому вдихаємо шумно, голосно так. Вдихнули, видихнули. Є така практика. А практика, коли ми відпускаємо, ми просто голосно видихаємо, ніби відпускаємо, відпускаємо, все звалюється з плечей. І це друга мікроскопічна дія допоможе відновлюватися в постійній такій, знаєте, прогресії, в постійній основі. Тому що сьогодні нам дуже важливо усвідомити, наше відновлення, воно має бути постійним. Не має бути так, що ми відновлюємося раз на рік. Наш мозок потребує відновлення і зупинки десь приблизно кожні дев'яносто півтори години, дев'яносто хвилин, півтори години. І ось якщо ми кожні півтори години будемо наносити крапельку ефірної олії собі на долоні, ми будемо продуктивні, ефективні і сконцентровані, щасливі, здорові. І це допоможе нам відновлюватися і відновлювати емоційно наш стан, і відновлювати фізично наш стан, підтримувати внутрішні ресурси. І третій мікрокрок, який я хочу дати вам сьогодні, як психолог. І це завдання я обожнюю. Я його бачила на всіх курсах. Я даю сама його на всіх своїх курсах, коли ми працюємо з любов'ю до себе.
Це дивитися на себе в дзеркалі. Кожного разу, коли ви дивитеся на себе в дзеркалі, дивитися на себе з любов'ю. Не шукати в собі, що вам не подобається. Так, сьогодні волосся якось, плаття так, тут не так, там, ага, оце не поправила. Дивитися на те, що вам подобається, помічати, що вам подобається. Вглянули себе у вітрині десь побачили і такі: сьогодні в мене так гарно лежить волосся, сьогодні в мене так гарно штани, джинси або плаття. Помічайте, що вам подобається. І ввечері кожного дня кажіть собі, ти молодець. Кажіть собі в дзеркало, дивіться так на себе в очі прямо. Кажіть, Наталі, я вірю в тебе, я знаю, в тебе все вийде. Я знаю, що ти зможеш допомогти собі. Я знаю, що ти молодець. І в тебе все вийде. Не потрібно бігти, не потрібно а, кудись дуже і дуже поспішати. В тебе все буде, в тебе вже все є. Я люблю тебе. Я люблю тебе безумовно. Я приймаю тебе. Я приймаю всі твої мінуси і всі твої плюси. І я люблю тебе. Кожного дня не забувайте хвалити себе. Третій мікрокрок – це хвалити себе. Я нещодавно почула таку фразу, тут е- хочу про неї згадати. І вона мені трапилася аж два рази. Трапилася перший раз десь в просторах інтернету, а потім прямо на вулиці я побачила дівчину з, з футболкою з написом. І я така, так, потрібно самій призупинитися і записати про це відео. І там було написано: замерзші люди на Евересті колись були дуже вмотивовані. Зупинись і попіклуйся про себе. І я така, окей, окей. І я дуже хочу передати вам цю естафету. Піклування про себе – це легко. І ти не зламана, ти просто втомлена. Потрібно просто відпочити, дати собі три хвилини, три години, один день без, без поспіху, з повітрям, спланувати своє одну годинку нічого не робити, просто потанцювати, просто вдихнути ефірну олію і згадати, що ти безцінна. Почни сьогодні. Почни сьогодні і напиши мені в коментарях, з чого ти будеш починати. Якщо вам подобається такий формат відео, напишіть мені внизу, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, лайк, це ваша підтримка. Це такі міні-обійми для мене, подяка за те, що я роблю. А ми побачимося з вами вже дуже скоро в наступних відео. Всім па-па-па-па. Піклуйтесь про себе, будь ласочка.